Вітаю, дорогі родичі по чертогах, родичі з генетикою наших вишніх. Цікаві дні проходимо, як завжди, кожного разу. Це зовсім інші хвилі в таких змінах наших планетарних, в змінах, які відбуваються в системі Ярила Сонця, світоча нашого ясного, зміни, які відбуваються в рукаві Фініста Ясного Сокола. І багато є різних припущень, сценаріїв. І, на жаль, ті люди, які б мали б максимально бути включеними на даний момент і працювати в нашій системі координат Сварожі, вони обсмоктують от усі ці сценарії, які подаються, і, звичайно, йдуть уже позаду ось цих всіх ідеологів в лапках різноманітних. Я якось робила ефір, напевне, років півтора тому, про систему Сварога, як відкривалося мені такими пластами інформаційними. Це дуже складна і дуже цікава система, в якій яка допомагає нам правильно і максимально тут розгортатися на цій планеті. А це зовсім інша побудова і сприйняття оточуючого світів, себе. Звичайно, це швидкість зовсім інша, звичайно, це зовсім інші відчуття ваги, тяжіння, часу, ну, і тієї самої швидкості, що дуже важливо, і ось цих прошарків в просторі, вертикальних відчуттів, максимально по прошарках. Якщо в це хоч трішечки входиш і відчуваєш, тоді воно все більше і більше починає розгортатися. А якщо однією ногою там, другою там, бігти за сценаріями і чекати, ось завтра щось буде там, післязавтра, через тиждень, ще щось, то так це просто називається позавчорашній день, і <clears throat> такі люди просто-напросто не встигають, і швидкість наскільки величезна, що, перебуваючи у чужих сценаріях, встигнути це просто неможливо. Ось, на рахунок різноманітних, що подається, зміни, які затемнення різні, різні експерименти різних наукових центрів, якихось центрів релігійних і все, воно не буде працювати на нас, якщо ми не будемо вірити в це, і якщо ми не будемо йти за цими сценаріями, тому що у нас зовсім інша система, ми зовсім в іншому світі, тому що як нас може це чіпати, якщо у нас зовсім інший світ, побудова зовсім інша, і в нас свій йде розвиток. Це все для тих подається, це знову ж таки матричні ці всі речі, які подаються для зівак, для тих, які очікують цю порцію, самі не можуть творити, не можуть відчувати, згадувати себе, немає зв'язків з вишніми, а просто очікують, коли їм дадуть порцію страшків, чи радості, чи ще чогось, і кінця, чи початку світу, чи ще. І таким чином, звичайно, це люди, якими можна управляти. А ті, якими неможливо це робити, ті є творцями, і в тих є зовсім інша дорога, дорога світла. На рахунок центру, який знаходиться в Швейцарії, відомо, я не буду їх рекламувати, розказувати, ви знаєте, що це. Це знову ж таки такий театр, тим паче вони дуже часто роблять театральні дії, ось показують, і всі бояться там, тому що це від нечистих. Про тих нечистих і ті імена, які вони озвучують, то система, яку сприймають християни. А в нас інша побудова світу. У нас світи, навіть якщо це стосується світу нижнього, то там є також прошарки різні, і це зовсім інша назва істот, і зовсім інша градація. І не так просто зробити ці такі ритуали і їх тут запросити. Тобто кожен на свою прошарку, кожен виконує свою роль, і принаймні так, як я бачу, сприймаю те, що мені завжди дається, яка інформація. А на рахунок того, що там будуть якусь нечисть тут проявляти, вона вже давно проявлена, коли почалась ніч Сварога. При тому нечисть у вигляді сірих, які попридумали, по-перше, взяли потрішки, по частинках з різних світів інформації, змінили деякі звуки в назвах істот, в назвах хвиль, в назвах процесів змінили і заземлили більше, отемнили, зробили так, перевернули. І такий вінігрет подали, що якщо бути в цьому вінігреті, звичайно, результату не буде, тому що його насправді цього немає. Є ті особливі наші і рідні, і ті, з якими ми контактуємо, і ті, про яких ми просто знаємо, але вони по-іншому, в них інша зовсім імена, в них зовсім інші функції. Але щоб це знати, потрібно відключатись від системи, а включатися в себе, в зв'язки вертикальні з вишніми і відкривати свою генетику. Тоді буде все зрозуміло. Ось, а якщо йти в цей вінігрет, що вони подають з різноманітних течій, з різноманітних усіх світів, то Тут просто можна заплутатися, війти в цю воронку нижню і разом з ними піти. Вони часто роблять такі портали донизу, затягують знову ж таки зівак туди, тих, хто ведеться на страх, на хвилювання, на відчуття себе мізерним в цьому світі і навіть не пилинкою. Вони на цих працюють і через ці воронки нижні портали вони забирають свої, спочатку свої реальності, потім свої світи. І таким чином вони працюють. Тому це їхні театри і їхні сцени вони пропонують. А хто вже ведеться, то це ж планета вибору вільного. Хто ведеться, тому туди й дорога. Ось, щодо затемнень, як я їх відчуваю. По-перше, багато таких речей я не можу вже захищати. Я роблю те, що я роблю. Я не можу про все розповідати. Це енергетично, це в зв'язках з вишніми, це проявлення таке кристалічне тут. І те, що ми робимо, то всі оці театральні речі, вони просто, ну, як пшик. Ось, і по захисту наших близьких і рідних, не те, що захисту, а коли, наприклад, ображають, коли перевертають цю інформацію, коли з правди роблять кривду. Ну, звичайно, я як людина, мені важко на це все реагувати, але я намагаюся тримати баланс, а просто енергетично робити ось такі великі хвилі, високочастотні хвилі для того, щоб оці пащеки закривалися у цих істот, які щось там квакають на наших рідних і близьких. Коли говорять про нашого світоча Ярила Ясного, це величезна сила і величезний потік енергій. І те, що ми сприймаємо, це таке, так як я відчуваю, бачу, це лише таке вікно, яке привідкриває справді справжні, чуть трішечки привідкриває двері до справжнього Ярила і те, що він робить, які він сюди енергії пропускає, інших світил. Ось. А те, що десь перекривається трохи, купольно закривається якимись шторами, якимись впливами таких хвиль низьковібраційних, а свої побачить крізь хмари, крізь хвилі, крізь затемнення, воно напряму працює і діє, тобто не можна ніякі шторки поставити і сказати, що все тут десь буде перекрито і десь буде щось, якийсь негатив іти. А хто включений генетично, хто в високих вібраціях, то оці прямі зв'язки працюють і нічого не впливає, ніякі затемнення. В таких затемненнях це, ну, те, що я до цього відчувала і бачила і зараз, а це лише такі, як коли ми робимо дихання, чи коли стискаються, наприклад, м'язи чи серце, це Коли стискається, а потім швидко йде розгортання, розширення. Ось, і наступний такий виток, розвиток. Тому це просто така певна зупинка для подальшого такого великого вдиху, великого розширення, великого розтискання. У мене зранку сьогодні дуже надзвичайно особлива радість. Така, знаєте, коли є радість, яку пояснити не можна, це однозначно зміна йде в таких хвилях планети. І коли аромати, я вам говорила про це також, до цього десь тижня, не знаю, напевне, 2-3 були не дуже приємні відчуття ароматів таких в просторі. Зараз, а сьогодні це аромати ірисів, квітів, карамелі, ванілі і така особлива радість. Тобто їх немає в просторі, але вони відчуваються іншим нюхом, відчуваються в інших прошарках. Тому, так як я себе відчуваю тут, на цій планеті, таким певним, ой, як назвати правильно, ну хай буде певною істотою, такою, яка може багато чого через себе пропускати, проявляти, закручувати, розкручувати, то ми йдемо далі в ще наступний такий круг. І оцей купол, він все менше-менше проявлений. І, звичайно, така чистка, вона буде й далі, тому що чистять же ж нижні і верхні. Ось, хто це відчуває і знає, то допомагає. А хто просто в такому страсі і боязні, то ще я хочу сказати про те, що деякі, не те, що деякі, а багато є тих людей, істот, які продовжують поплюжити певні місця на планеті і намагатися туди щось пустити таке, яке буде там розбивати, розрушувати. Цього робити ні в якому разі не потрібно, тому що такі місця сакральні, вони захищені, де б вони не були в якій країні, тому що це не має значення, в якій країні, є значення сама планета наша рідна і ті місця, які є важливими. Вони захищені, якщо ви будете туди напускати щось, то ви самі дуже сильно постраждаєте, і це страждання головного мозку, розриву судин, тому що стоїть такі зараз ступені захисту, які працюють ось так. Тому перш ніж посилати прокльони або якісь певні направлення на певні місця у певних країнах, треба включитися в природу, відчути природу, а потім уже приймати рішення, тому що Таким чином зараз дуже швидко все це працює. Це я маю проговорити, тому що я відчула це все, відчула, хто як пускає, хто як буде отримувати одразу ж. Тому так, максимально творимо високі частоти, тому що це важливо, які б події б не відбувалися далі на цій планеті. Планета збережена однозначно, тому що це справа богів, це справа системи Ярила Сонця, світоча ясного, це справа нашої галактики, і планета ця була колись величезним космопортом, і вона знову повертається в це саме в ранці Сварога. Космопорт – це означає, що відкриті портали сюди і звідси. Закриті були портали, коли почалась ніч Сварога, особливо така важка. Закриті були звідти, з тих сузір'їв чертогів, і деякі відкриті тут. Зараз це все йде прочищення цих таких каналів, і деякі відкриваються, але не для всіх, а відкривається декому, тим, кого знають вишні, тим, які втілилися сюди не просто так, і це не просто люди. Тому спочатку йде оці портали через втілених, особливих зоряних, а потім вони будуть далі розширюватись. Тому на цій планеті буде все якнайкраще, але для тих, які є високочастотними, для тих, які є у зв'язку з вишніми, і для тих, які творять, а не радіють нещастям і якимось невдачам, якимось таким речам деструктивним. Тому що справжні, писала я про це, справжні родичі богів, вони не радіють від того, що когось вбили, чи комусь щось зробили, чи десь розрушили, а вони є самими і творять таке поле високочастотне, де ось цього деструктиву бути не може. Оце завдання основних зоряних – робити зараз таке поле на планеті, нашій Мідгард Землі, де неможливо існувати кривді, деструктиву цим всім речам, які творили сірі, рептильні і оці всі їхні кнопочні біороботи. Тому виходимо в високі частоти, все буде якнайкраще. Відчуваємо лише себе і зв'язки з вишніми по вертикалі максимально ось ці дні. І любимо планету, все живе, допомагаємо. Якщо це є, тоді йде відчуття от кристалічної решітки, яка є по планеті. І таке все разом багатопрошаркове разом. А по кольорах я, до речі, ще говорила не раз по кольорах, які змінюються. Те, що там дехто каже, що багато хімії різної кидається. Ну, кидається, звичайно, ну це таке, воно не впливає на швидкість, тому що воно знаходиться під куполом. Якщо дивитися крізь оці всі речі хімічні, Оці всі творення їхні, штучні, кліматичні, деякі такі моменти. Ну, це таке, це дуже низько і дуже таке зонально, воно абсолютно не впливає. Якщо є міцні вертикальні зв'язки, то це такі і певні переходять в певні портали, про які я говорила. І таким чином ми просто це все розсіємо і маємо чисте, ясне бачення і відчуття. Тому планета зовсім зміниться, тому що купола не буде і зовсім інші кольори, багато світил будемо бачити. І все буде якнайкраще. Воно вже є, і вже багато хто подорожує, знає, бачить. А головне – рости вібраційно і бути в живих енергіях, і бути завжди у зв'язках особливих сакральних з нашими вишніми. Бережімо себе, любімо все навкруги, живе, і все буде в нас чудово. Побачимося.